Доброго дня! Придбав я собі мотоножиці HECHT 9245. Ось такі. Придбав я його у компанії Електромотор. Вдячний їм. Відгукнулися. Товар прийшов швидко. Товар відмінної якості. Мені все сподобалося, окрім того, що редуктор нижній був повністю сухий. Тавотницю викручували, видно було, чи вкручували, але масла туди змазки не поклали. Оце, звісно, здивувало, чому так. Ну, але нічого, все передивився, буду пробувати. Потім покажу, як ним працюється. Ось такий забор зелений. Зараз будемо підстригати.
Будемо пробувати.
Ну, якось так.